Усім самим найкращим глядачам величезний привіт. Запрошую вас до магазину Аврора. Подивимось, які акції приготувала Аврора нам в період, зараз вам скажу, якщо я не помиляюсь. Ні, давайте я подивлюся все ж таки, щоб дійсно я не помилився, по чотирнадцяте. По чотирнадцяте включно а, вересня. Додаткові акції. А, сьогодні я покажу у відео нові акції, тобто нові товари, які я не показував у попередніх оглядах. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Величезне спасибі. Давайте розпочнемо із пластика. Привезли ось такі нові бокси. Точнісінько такі самі були, тільки менше за розміром, а ось ці вже на літр чотириста. Герметична кришка закривається з чотирьох сторін. І зверніть увагу, пластик дуже хорошої якості. Ціна цього боксу, зараз я скажу ціну, навіть ще ціну дівчата не поставили, щойно виставили. Бачите, кришку, ну ці клапани можна обрати за кольором. шістдесят дев'ять гривень. Новинка, маслянка, або як правильно, контейнер для зберігання масла. Пластиковий, матова прозора кришка, матова прозора, <laughs> прозора, матова, е, матова кришка. І ціна контейнера для масла тридцять дев'ять гривень. Можна вибрати сам піддон за кольором. Є в різних кольорах. Дивіться, здалека виглядає, як ніби це скло, а насправді це пластик. Для цукру, цукорниця пластикова на чотириста п'ятдесят мілілітрів за ціною тридцять чотири гривні. Ціну знижено на ось такі контейнери на вісімсот мілілітрів по п'ятнадцять гривень за вони зараз. Контейнер для заморозки на півтора літри, також зараз в акції по двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою зараз поставили ось такі найпростенькі чайники. Самі простенькі, але зі свистком. двісті вісімдесят дев'ять гривень на два літри. Так, дивіться, ще одна новинка. Тепер є в магазині Аврора вакуумні пакети. Такий сам пакет не є тоненький, досить щільний. Розмір, бачите, на екрані. Тут двадцять штук в упаковці і скажу зараз ціну. До речі, мені здається, що е, все ж таки продукти зберігаються добре, коли вони завакуумовані, правда ж? Чи я помиляюсь? Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Так, господинки, дивіться, привезли набір ось таких металевих форм для випікання кексів. В наборі шість штучок. І зверніть увагу, кекси вийдуть, бачите, не маленькі, тому що сама форма досить такого великого розміру. А зараз скажу ціну цієї новинки п'ятдесят п'ять гривень. Є ще ось такі, вони трішки менші за розміром і нижчі. Так, тут в упаковці, давайте проскануємо, подивимось. А, також шість штук, двадцять сім гривень. А, ціну знижено на форму для виготовлення морозива. Ось така, по сімдесят сім гривень, три порції. До речі, також є в різних форм та різні кольори. Велика форма для льоду на вісім відділень силіконова, зараз також в акції сімдесят сім гривень.
І в таку ж саму ціну форма для льоду кругла на вісім відділень сімдесят сім гривень. За двадцять дев'ять гривень можна придбати набір кубиків фігурних для охолодження напоїв. Тут у вигляді пальмочок, бачите, двадцять дев'ять гривень. А є ще ось такі зірочки, це також для охолодження напоїв. двадцять дев'ять гривень коштує форма для приготування яєчні силіконова. Набір форм а, ось таких паперових а, для випікання кексів. Тут сто штучок і зараз вони по тридцять чотири гривні. До речі, можна вибрати, дивіться, є різні за кольорами. Ціну знижено на ось такий набір кубиків для охолодження напоїв. Тут дванадцять штук, тридцять дев'ять гривень. Ну, ви зрозуміли, перед тим, як користуватися, їх потрібно заморозити. Набір металевих форм для виготовлення а, ось таких конусних тістечок я показано на фото. А в наборі вісім формочок і ціна тридцять дев'ять гривень. Форма для випікання печива на шість штучок у вигляді ведмедиків, лапок сто дев'ятнадцять гривень. Ціну знижено на килимочки для розкатки тіста вісімдесят чотири гривні. Розмір тридцять на сорок. Зі знижкою зараз плівка харчова двісті метрів, дев'яносто дев'ять гривень, акційна ціна. Плівка харчова з перфорацією, кому потрібно, зверніть увагу, а довжина тридцять метрів, дев'яносто відривів, двадцять чотири гривні. Пакети для льоду з клапаном. А, так, добра господарочка на двісті сорок крижинок. Щось а, в кінці, ну, літо вже закінчилось, бачите, Аврора вирішила зробити знижки на форми для льоду. Так, а оце для захисту кухонної плити. Пластини. Дуже хороша штука, якщо, знаєте, маєте щось багато щось приготувати, щоб потім не мити плитку, можна придбати ось такі штучки, чотири штуки, шістдесят дев'ять гривень. Ну, я гадаю, що якщо зі знижкою, то буде ще краще. Треба також мені на них звернути увагу. Деколи щось готується, і потім так ліньки мити цю кухонну плиту, що стоїть по півтижня не мита. Ну, це так у мене, не знаю, як у вас. Хочу показати ось таку новинку від Фрекен Бок. Пергамент і плівка. Написано, що плівка харчова десять метрів у подарунок. Давайте проскануємо ціну. сорок дев'ять гривень, так, дійсно. Тут ціна тільки за а, цю, за пергамент. Господинки, пергамент для випічки силіконізований, тут двадцять метрів. А, він набагато краще, ніж звичайний пергамент. І ціна такого зараз зі знижкою сімдесят сім гривень.
Дуже хороша штучка дійсно для курки. Та, це для сервіру-, сервірування із а, харчової фольги. Навіть не потрібно мити. Зараз все є, що а, ну, для того, що ви час економите, бачите, не потрібно мити потім це все і плиту, і а навіть є ось такі таці викинули, сорок дев'ять гривень дві штуки. Це для запіканки, також два контейнера, сорок дев'ять гривень дві штуки, також зачекаю на знижку. Ще одні пакети зіпери для заморожування. Фрекенбок на три літри десять штук, сорок чотири гривні. А, так, тут що у нас? По п'ятнадцять гривень пакети. А, так, це, мабуть, для канапок. десять штук п'ятнадцять гривень. Ще одні пакети а, для заморозки льоду. Тут а, кількість десять пакетів, сто двадцять крижинок, сім гривень. Зі знижкою зараз кришка а, стерилізатор для банок по тридцять чотири гривні. Зі знижкою зараз розсікач полум'я металевий п'ятдесят дев'ять гривень, круглий. Хочу показати новинку, з'явилася від цієї фірми Almo, овочечистка металева. Показую як новинку, ціна такої овочечистки шістдесят чотири гривні. Не знаю, як ви, але я, от мені набагато легше користуватись, почистити там моркву, картоплю, яблуко, а, ось такими овочечистками, ніж ножем. Ножем виходить дуже багато, зрізається. А ложка для морозива з пластиковою ручкою по п'ятдесят п'ять гривень. А, я одразу згадую свою вчительку, як вона говорила. А, <laughs> бідні. Хто в класі бідний з вас, той чистить а, той моркву чи картоплю, картоплю шкрябає ножем. Шкрябає ножем. Не чистить, а ножем шкрябає. Ну, а хто багатий в мене в класі, а ну кажіть. Отак вона питалась. А, а от то ви, мабуть, картоплю чистите ножем. Картоплю ножем чистиш, картопля ж зрізається. Дивіться, ще одна овочечистка металева, три в одному, шістдесят дев'ять гривень. Якщо ви не маєте ще фільтра для води, обов'язково придбайте, придбайте ну, хорошої якості. Дивіться, ось такий фільтр для води на один і вісім літрів. Зараз скажу ціну, він зараз в акції. Я раніше не міг взагалі пити воду, ча-, ну, чай. Я робив чай, двісті тридцять дев'ять гривень. І ще картридж іде, бачите. Я робив чай, наливав звичайну воду з крану в чайник і робив чай. І так мені воняхало хлоркою, не знаю, як у вас вода, дай Боже, щоб у вас чиста була добра вода, але вода просто воняхає хлоркою. І я не витримав, купив просто оцей фільтр глечик, це вже давно, і з тих пір вже я користуюся цим фільтр, фільтром глечиком, що навіть оця хлоридна, хлорована вода перебивала смак навіть отакого ароматизованого чаю. Так, ціну я сказав, двісті тридцять дев'ять гривень.
Ціну знижено на ось такий набір ємностей для сипучих. Тут три штуки, велика, середня та маленька, двісті сорок дев'ять гривень. І а, бамбукові, а, пластикові, а, бамбукові, вибачаюсь, дерев'яні герметичні кришки, двісті сорок дев'ять гривень. За дев'яносто дев'ять гривень можна придбати дошку кухонну прямокутну. А, до речі, є різні принти. Я гадав, що їх поставили на знижку, але ні, вони поки що по повній ціні. Оці от два рушники а, в такому, бачите, осінньому а, принті я показував у попередньому а, відео, розмір сорок на шістдесят. І їх всі розібрали. Дивіться, їх тут була ціла стопка, коли я показував у понеділок, бачите, лишилось тільки два. І оці також новинка. Тут є в наборі три рушники. Один, бачите, ось такий кольоровий листочок, і два таких темно-зелені. Розмір сорок на сорок вісім. Вони по сімдесят чотири. Ціну знижено на скатертини ось такі із бахромою. Також є дуже багато різних а, за кольором. Дивіться, розмір метр сорок на метр десять. І зараз їх ціна зі знижкою п'ятдесят дев'ять гривень. Ще мені потрапила ось така цікава дощечка, вона не тріснута. Зараз вам покажу. Це дошка для подачі сиру бамбукова. Дивіться, вона захована, якщо її відкрити, то а, що там всередині, на жаль, відкрити не можу я, але на картинці я вам покажу. А бачите, набір ось такий для нарізання сиру сто шістдесят дев'ять гривень. Тут чотири прибори і сама дощечка. Ще одну новинку хочу вам показати. Дивіться, ось така металева штучка, як вона правильно називається, відокремлювати жовток від білка. Це також новинка, і ціна такої новинки. Знайшов я дані, шістдесят чотири гривні, зараз ціну знижено. З'явились в Аврорі ось такі поліетиленові пакети Майка, надзвичайно міцні, зовсім інакша якість, двадцять п'ять штук. Щоб ви розуміли, це не такі простенькі, знаєте, як в магазинах на овочах і фруктах. п'ятдесят п'ять гривень. Це такі, що можна а, декілька разів їх використовувати, ну, зробити собі там декілька пакетів для овочів, і потім прийшли, просто помили та висушили. Зі знижкою ножиці для залипузини по дев'яносто дев'ять гривень і щіточка ще йде для чищення. Ціна знижена на кухонну сокиру, зараз по сто дев'ятнадцять гривень. Ось цей ніж складний, а я його показував колись як новинку. Да, цей ніж я показував як новинку, зараз він, а так, ніж складний, багатофункційний. п'ять в одному, сімдесят сім гривень. Лише дев'яносто дев'ять гривень зараз набір келихів для вина, дві штуки. Ось такий. сорок дев'ять гривень. Зараз молоток для відбивання м'яса алюмінієвий. З однієї сторони, бачите, оці шипи такі дрібонькі, а з цієї трошки грубші.
Ось таку виделку, одна штука золоту, можна придбати за двадцять дев'ять гривень. Набір із двох ножів ось таких, шістдесят чотири гривні, нержавіюча сталь. Ціну знижено на ось такий набір, ложка, виделка та ніж за сімдесят сім гривень зараз. Набір прищіпок, також я звернув на них увагу, так як це новинка, десять штук, двадцять дев'ять гривень. Знайшов ось таку пластикову поличку, яка тримається на присосках. Бачите, написано, що зроблено в Україні, тому в магазині Аврора вже, бачу, частіше з'являються наші товари. сімдесят сім гривень в різних кольорах. Ще одна, також на двосторонньому, на присосках, вибачаюсь. Вона вже трішки більша по розміру, вісімдесят вісім гривень, також є різні кольори. Дивіться, яка цікава новинка. А, ну, завжди щось таке цікаве, коли нове, да? Йоржик для миття унітазу. Цікава ручка. Зараз скажу ціну. сто дев'яносто дев'ять гривень. Теж ще одна новинка, йоржик а, і пластикове відро для унітазу, для чищення. Зараз скажу також ціну. сто дев'ятнадцять гривень. У нас тільки в білому, бачу на картинці є ще в чорному. Дивіться, ось така поличка металева, така невеличка. двісті дев'яносто дев'ять гривень. І ще одна новинка, також йоржик із відром для унітазу. А ручка, бачите, закручується сюди зверху і готово. Ціна такої новинки. До кольору до вибору. Що хочете, то і вибирайте. Навіть під колір <laughs> туалету можна обрати сто дев'яносто дев'ять. Ще одна новинка, також йоржик для миття унітазу. Але бачите, це вже можна підвісити на стінку. Не тільки поставити на підлогу, а й повісити. Є двосторонній скотч, зараз покажу. сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, і ось такий вигляд має цей йоржик. Ще одна новинка, щойно відкрив з коробки, щоб вам показати. Дивіться, це дозатор для рідини для миття посуду. Сюди заливаєте рідину для миття посуду, пляшка вже з дозатором, це досить зручно. І ось така ще щіточка. Ой, тяжко виходить. Не можу витягнути однією рукою. А, бачите, силіконова для миття. Досить непоганий такий органайзер. Зараз скажу ціну. Продається ось в такій коробці. сто двадцять дев'ять гривень. А оці щіточки дуже класні. Якщо ви не маєте, обов'язково придбайте. А, знаєте, зі стільця на кухні. Якщо стілець має спинку, забивається всяка їжа, да, крихти, дуже гарно вичищує. І я ним користуюсь ще тоді, коли а, лускаю насіння, <laughs> дивлячись якийсь фільм. Потім <laughs> хочеш не хочеш, все одно обережно ніби їш, але все одно потім а, Весь диван <laughs> в лушпинні. Гарно савочок підставив цей, щіточкою змів. Дуже хороша штучка. Зараз скажу ціну. Чому ж не знайдені дані, га? А що ж тоді нам фоткати? Ой, щолкати. І там цінника я не можу знайти, і тут не можу я цінника знайти. Не сканується, на жаль, ніяк, ні так, ні так не можу зісканувати і все. Хочу показати новинку, дивіться, тримач на стіни для паперових рушників. Знаєте, да? Оці паперові рушнички ставити сюди, в набір, тобто входить двосторонній скотч, можна приліпити на стіну до плитки, а можна просто поставити десь, якщо у вас є зайве місце, можна на стіл поставити. Ось, зараз скажу ціну такого органайзера для ось цих паперових рушників сто сорок дев'ять гривень. Сіль для посудомийної машини сімсот грамів двадцять сім гривень. Засіб Гелекс для миття посуду чотириста вісімдесят грамів сорок дев'ять. Еліо засіб для миття кухні п'ятсот мілілітрів спрей сорок дев'ять. Сода для чищення кальцинована. Тут вага шістсот п'ятдесят грамів сорок дві гривні. Засіб для миття посуду Аврора чотириста мілілітрів тринадцять гривень. Засіб для миття дитячого посуду Уті-Путі шістсот грамів тридцять п'ять. Кондиціонер для білизни у гранулах двісті п'ятдесят грамів сімдесят дев'ять гривень. Міс Хелен, всі ви його знаєте, кисневий відбілювач вісімдесят дев'ять гривень п'ятсот тридцять грамів. Мило господарське по шістнадцять гривень тверде. Та мило рідке господарське, тут літр двадцять дев'ять гривень. Є ще мило господарське, ось таке біле, сода ефект два в одному, літр двадцять дев'ять гривень. Калушанка, кисневий відбілювач, дев'ятсот грамів дев'яносто чотири. Зі знижкою Міс Хелен кисневий відбілювач концентрований п'ятдесят п'ять гривень чотириста п'ятдесят грамів. І є ще, дивіться, ось такий кисневий відбілювач Міс Хелен дев'ятсот грамів сто одинадцять. двадцять дев'ять гривень порошок для прання Savex Color триста грамів. Зі знижкою кисневий плямовивідник Сіла. А, працює, навіть написано, що в холодній воді. А, тут дев'ятсот грамів дев'яносто дев'ять гривень. Зараз непогана знижка, зверніть увагу. Сама Поліроль спрей сорок дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. А є ще ось така пінка-цитринка, очищувач інтер'єру триста мілілітрів шістдесят дев'ять гривень. Підвісний блок для унітазу Wellnex дві штуки шістдесят дві гривні. Змінний балон, освіжувач повітря двісті п'ятдесят мілілітрів шістдесят п'ять гривень, є різні аромати. Зараз зі знижкою ДАК, а засіб для унітазу п'ятсот мілілітрів вісімдесят чотири гривні. А є ще ось такі, дивіться, Power Active Gel для унітазу сімсот п'ятдесят мілілітрів. Написано, написано, що це Польща. шістдесят чотири гривні, ну, ціна непогана. Одинарний підвісний блок Бреф п'ятдесят сім гривень. Бальзам-ополіскувач для білизни літровий сорок дев'ять гривень.
Літровий засіб для миття підлоги Сіла можна придбати зараз за сімдесят сім гривень. Ось такий спрей з ароматом лаванди для миття ванну сімсот п'ятдесят мілілітрів, сорок дев'ять гривень зараз в акції. Унікс турбогель літровий шістдесят чотири гривні. Так, засіб для чищення ванної кімнати ось такий Сантрі по сорок п'ять і Оксидом Сантрі гель п'ятдесят дев'ять, хто знає. Пишіть за якість ось цих засобів. Ви бачите, що вже більше і більше з'являється на поличках в магазинах. І в акції Еліо п'ять в одному для ванної кімнати спрей п'ятсот мілілітрів сорок дев'ять гривень. Економних покупок, і ми з вами зустрінемось вже в наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд.